Привіт, любі кохасики ясочки! Сьогодні у нас дуже крута, потрібна, фантастична тема Have got. Або in American English це gotta. Gotta go, чули колись такий вираз, або gotta, no gotta, щось там інше. Що це взагалі за фраза, коли ми її використовуємо, для чого ми її використовуємо, чому ми не можемо сказати щось інше, а насправді можемо, і про це ми сьогодні поговоримо. Взагалі, в основному have got використовується в британському варіанті англійської мови, і це означає просто to have – мати, мати щось, тобто володіти чимось. I have a car – це буде американський варіант, і I have got a car. Точніше, неправильно я кажу, треба казати I have got, тому що в американській англійській акцент такий більше до звуку А, got, gotta, а в британській англійській цей звук читається наближеніше до О. Like got. I have got. Так. Аристократично. Так само утворюємо заперечення. Ви будете бачити все на екрані, ви вже ознайомлені з дієсловом have, яке змінюється на has, коли у нас є he, she, it, я сподіваюся. А якщо не ознайомлені, то біжіть на мій відос по present simple, де я все це пояснюю. Є одна відмінність, коли ми утворюємо negative, тобто заперечення і також запитання. Що тут відбувається? Ось це have стає допоміжним дієсловом, і за допомогою нього ми утворюємо заперечення. Тобто ми до нього приєднуємо частинку not, і в нас виходить I haven't got або she hasn't got. Тобто я, він, вона, ти, ми, ви не маємо, немає чогось. I haven't got a car. У мене немає машини. Або я не маю машини. Коли запитання have you got a car? У тебе є машина? Have we got any money? Чи у нас є якісь гроші? Has she got a... Я постійно кажу got, тому що в мене, не знаю, звичка казати got на американський манер, але воно читається got. Це британська фраза. Так от, короткі відповіді. Yes, he has, тобто has he got a cat? Yes, he has, тобто так, він має кота. Тобто yes, he has got a cat, або коротка фраза yes, he has. Або no, you haven't, no, they haven't, no, she hasn't, no, he hasn't і так далі. От, в англійській і американській воно може звучати як have, просто have, тобто я щось маю. Або як gotta. Колись ви чули, такі три є, якщо я не помиляюся, принаймні мені в голову зараз приходять три скорочення в англійській мові. Це wanna, хотіти, I want to, I wanna, gonna, I'm going to, тобто я збираюся щось робити. Чекайте на цей урок, він буде про going to and gotta.
Gotta, like, оце have got to do something. Або to, не знаю, якісь інші дієслова. До речі, так само, як в українській мові, в англійській мові дієслово have означає мати щось робити. Я маю йти, я маю робити уроки, я маю працювати і так далі. Тобто в значенні мусити щось робити. Тобто мені потрібно йти, я маю йти. Так самісінько вживається в англійській мові. І в теперішньому, і в минулому. I had to go, там я мав йти того дня кудись там. Ось так. Взагалі також на цьому сайті є пояснення, де вживається це have got. Знизу profession, family, illnesses. Це можна все перечитати, опрацювати. Я залишу всі вправи в описі. Дякую вам за увагу, дякую за те, що ви підтримуєте мій канал, що ви пишете коментарі, що ви ставите лайки. Це просто шалено надихає. Я знімаю цей відос того, що підписники підписуються. <laughs> Я відчуваю відповідальність перед кожною людиною щось продовжувати робити, тому я надзвичайно за це вдячна. Якщо у вас також є бажання, ресурс підтримати мене фінансово, а точніше не мене, а Збройні Сили України, тому що всі ті кошти, які надходять на цю банку, вони йдуть на ЗСУ, на закриття зборів, звіти, по яких ви можете побачити в моєму інстаграмі. Тому you are very welcome, як то кажуть, ласкаво просимо. І просто вдячна за те, що ви такі є, прекрасні людинки, які пишуть мені прекрасні коменти. <laughs> От, рада нести щось корисне в світ, якщо воно вам корисне. До наступних зустрічей!